Bad Omens давно вже не просто гурт, це бренд із нервовою системою. Якщо ти займаєшся контентом і досі не бачив, як вони це роблять, ти втрачаєш ключ до нової аудиторії. У Bad Omens є щось, чого бракує дев'яносто відсотків брендів – тотальне занурення у атмосферу. Вони не грають треки, вони створюють настрій, відчуття, візуальний стиль. У кожному дописі приглушені кольори, тиша, символіка, глибока вразність. У кожному ролику обличчя без емоцій і слова, які ріжуть як скло. І тут важливо, вони ніколи не пояснюють, тільки натякають. Вони не підлаштовуються, а запрошують у свій простір. Це не контент для всіх, це сигнал для своїх. І саме в цьому сила: відписуються ті, хто не готовий, залишаються ті, хто готовий стати адвокатом бренду. Хочеш лояльну аудиторію? Не бійся бути вузьким, не бійся бути глибоким. Дивись, як це роблять Bad Omens, і подумай, а твій бренд – це теж простір чи просто акаунт з контентом? Підписуйся, бо буде ще.